Я представляю виробництво у Луцьку, яке займається металообробкою. До початку повномасштабного вторгнення ми виготовляли дуже багато і різноманітної кількості різних виробів з металу. Після повномасштабного вторгнення ми долучаємось дотепер до різних волонтерських ініціатив. І зараз, в тому числі, ми виготовляємо підставки під окопні свічки. Це виріб з металу, який досить простий у виготовленні, але дуже необхідний для наших захисників. За допомогою нього кожен воїн, захисник може розігріти або їжу, або приготувати чай, або просто зігрітися. Щороку тих підставок виготовлялося в межах 2-3 сотень, тобто в залежності від потреби. Ми її виготовляли в короткі терміни і ми її передавали. Термін виготовлення складав там до тижня часу.
Один до одного притасовуємо. Ось так.
Для виготовлення окопних підставок ми використовуємо 51 трубу і ріжемо на отакі сегменти на стрічкопильному верстаті. Довжина труби 51 має 6 метрів. Щоб порізати на такі сегменти, це займає година-дві по часу. З однієї труби 6-метрової орієнтовно виходить 250-270 сегментів.
Ми зараз знаходимося у нашій загальновиробничій залі, де основна маса нашого обладнання. Тут ми проводимо загальне виробництво, тобто розкрій, збирання, підготовка до зварювальних робіт. Задіяні у виготовленні підставок окопних свічок буквально до 5 людей. Тобто один слюсар, один оператор стрічкопильного верстату, зварювальники обидва і там пакувальники. Вага даної підставки під окопну свічку в межах 150 грам. Ось вона легка, зручна, всі кромки і всі небезпечні ділянки зашліфовуємо, щоб ніхто не міг поранитися. Підставка для окопної свічки у нас має орієнтовну вартість десь 150-200 гривень по виготовленню. Ми за власні кошти їх виготовляємо.
Ми від початку не афішували нашої діяльності, тобто ми виготовляли протитанкові їжаки, розтяжки для протипроїзду колісного транспорту. Про наше виробництво знало досить багато людей в Луцьку. До нас звернулися волонтери з ініціативою виготовити підставки під окопну свічку. Ми погодили дизайн і технічну частину, виготовили пробний взірець, передали, його затвердили, і ми почали виготовляти ці речі. Щомісяця залишки гофрокартону у нас такі досить об'ємні, це біля 2-3 кубічних метрів. Тобто ми їх не утилізуємо, а передаємо на благо справу. Ми його пакуємо, формуємо і передаємо теж на одну з організацій, яка виготовляє в Луцьку окопні свічки. Дівчатам, які працюють, не потрібно займатися ще порізкою, тобто вони відразу їх згортають, щоб його відразу використовувати і заливати воском. Ми, як і всі нормальні українці, хочемо допомогти нашим військовим задля швидкої перемоги і для миру в нашій країні.